Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба завалити консильєрі. Ну, консильєрі якогось там. Так що, чим швидше виконаємо, тим краще. Але складність полягає в тому, що ось і він, консильєрі. Йому не дати треба ще й бляха-муха втекти, а тут ще їздять як завгодно. Або єдине це обігнати, а потім із Томігану просто стріляти. Або я не знаю як. Ось так.
Got some nut job here shooting a gun.
Ось так. Всіх завалили, підірвавши автомобіль прямо цілий. Ну і все виконали. Отримали 90 баксів. Так, давайте хоч підзарядю все, що в мене є тут, щоб було під рукою. Ну, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!